Улюблені брати та сестри, щиро вітаємо з цим світлим святом Різдва Христового. Господь дарував нам обітницю і народив Сина. Пророк Ісая в дев'ятому розділі п'ятий вірш пише, що тому що дитя нам народилося, нам дано сина, владика на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний, Порадник, сильний Бог, Отець вічності, Владика миру. Нехай ця радісна звістка розвіє всякий смуток, нехай забере всяку біль і дарує нам радість, мир, віру в тому, щоб зростати в Господі і служити Йому від щирого серця. Нехай це свято дарує кожній родині, кожному захиснику нашому велику милість, хай дарує життя і спасіння. Миру вам і благословінь. Христос рождається. Славімо Його!
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрики, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрики, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, чорноброва.